Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, скоро свято Святого Миколая. Давайте зараз разом з вами зробимо пальчикову гімнастику про Святого Миколая. Миколай до нас прийде, подарунків принесе і дорослим, і малим принесе усім усім. Подарунків цілий міх. Він приніс, як тільки зміг, і до лісу завітав. Про звірят він пам'ятав. Білочці приніс горішки, лисичці шкарпетки на ніжки, зайчику морквину, вовчику перину, горобчикам жменю зернят. Усім побажав веселих свят. Молодці, малята! А давайте зараз ще раз з вами повторимо. Миколай до нас прийде, подарунки принесе і дорослим, і малим принесе усім усім. Подарунків цілий міх він приніс, як тільки зміг, і до лісу завітав. Про звірят він пам'ятав. Білочці приніс горішки, лисичці шкарпетки на ніжці, зайчику морквину, вовчику перину, горобчику жменю зернят. Усім побажав веселих свят. Молодці, малята!